Епоха відносин у W W E, тобто Attitude Era, дозволила рестлерам експериментувати з новими сміливими гіміками, щоб задовольнити бажання глядачів. W W E повністю змінила курс, випускаючи більш гострий продукт і намагаючись підтримати фанатів відчуття, що може статися все, що завгодно. Чимало видатних виконавців знайшли правильного персонажа, щоб досягти нових висот. За цей час W W E перетворилася на потужну силу, встановивши нові рейтинги та рекорди P P V за всю епоху. Вінс МакМахон пішов ва-банк з рейтингом T V чотирнадцять і мисленням, орієнтований на дорослу аудиторію. Кожен з наступних рестлерів отримав вигоду з епохи Attitude, маючи найкращі гіміки цієї глави в W W E. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це найкращі гіміки епохи відносин W W E. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Курт Енгл – зарозумілий олімпійський чемпіон, який завжди вихвалявся своїми досягненнями. Курт Енгл навіть говорив про те, що він хотів би зіграти бейбіфейса, оскільки його вважали американським героєм за те, що він завоював свою медаль, золоту медаль, зі зламаною шиєю. Вінс МакМахон знав, що фанати природно зненавидять його, і спрямував на те, щоб він би став найкращим новачком за всю історію. Курт Енгл був досить крутим, щоб виграти чемпіонство W W E у найбільш конкурентний час, ще до того, як закінчився його перший рік у W W E. Важко судити про The Brood з історичної точки зору, як про гімік або як про успішний виступ взагалі, оскільки він закінчився занадто швидко. Однак фанати Attitude Era любили тріо Еджа, Крістіана і Гангрела, які грали персонажів вампірів з їхніми дивовижними виходами. Те, що Едж повернувся до цього через стільки років і отримав величезну кількість любові, свідчить про те, що Бруд може бути найпопулярнішим труком W W E, який проіснував менше року. Презентація змусила всіх трьох рестлерів відчути себе чимось, що ми більше ніколи не побачимо у wrestling. W W E ризикнули, зробивши Вінса Макмехона авторитетним персонажем, який ворогував з Стівом Остіном.
Вінс МакМахон здебільшого був ведучим, який став зрештою лиходієм усіх часів і народів. Новий персонаж злого боса навіть вимагав, щоб його називали містером Макмехоном. З початку ери відносин цей чинник занепав, але не можна сперечатися з його важливістю для успіху W W E. Вінс МакМахон був ідеальною п'ятою точкою опори для Стіва Остіна і допоміг йому створити, мабуть, найкращу сюжетну лінію W W E за всю її історію. Rock невдало провів еру нового покоління як бебіфейс і наприкінці перейшов на бік нації домінування. Однак саме в епоху відносин Rock знайшов свій голос і став найкращим виконавцем W W E за всю її історію. Rock не приховував свого его і любив жартувати за рахунок інших, причому цей номер був настільки цікавим, що йому довелося стати хілом. Фанати W W E викрикували крилаті фрази Rock і божеволіли, як тільки починалася музикальна тема Rock. W W E створила трьох нових зірок, об'єднавши Hardy Boys Еліту в команду Extreme. Спільна пристрасть до ризикових рухів і смертельних трюків призвела до того, що вони стали ідеальною парою. Мет Харді, Джеф Харді вже були відомі як найкращі рестлери на драбині. Однак Літа, яка виконувала сальта та інші трюки на канатці, була не менш вражаючою, адже вона була першою жінкою, яка це зробила в W W E. Всі три молоді таланти були на шляху до того, щоб стати зірками, але виступ Team Extreme прискорив цей процес завдяки приголомшливому трюку, який зробив їх зірками разом. Мік Фолі мав не лише один чудовий трюк в епоху Attitude, але й фактично процвітав у чотирьох образах. Три обличчя Фоулі на сцені приваблювали фанатів тим, що він перевтілювався то в Майнкайнда, то в Дюд Лав, то в Кактус Джек, і всі вони були однаково чарівні. W W E навіть змусили його боротися під своїм справжнім іменем, а наприкінці виступу він просто грав самого себе. Три сміливі трюки працювали так добре, тому що фанати знали, що в основі Фолі лежать різні його сторони особистості. Небагато трюків коли-небудь були настільки ж ідеальними для певної епохи, як D-Generation X в Attitude Era. Шон Майклс готувався до головної ролі і вирішив попрацювати зі своїми друзями, тобто Triple H і Chyna. Група перетворилася на щось більше, ніж просто танцювальний гурт, що порушує правила. Шанувальники любили бунтарські дії D X разом з гострим гумором того часу. Triple H, який очолив Face-версію D X разом з Чайною, X-Паком та New Age Outlaws, Road Dogg і Біллі Ганн, був неймовірним трюком для епохи Attitude Era.
Stone Cold Steve Austin, або ж просто Стів Остін, став визначною фішкою Attitude Era, як провідний рестлер, який поклав початок змінам. Остін зробив те, що ніхто інший не робив у wrestling. Наприклад, виводив інших з себе, пив пиво і вступав у бійки з будь-ким, хто хоча б віддалено наближався до авторитетної позиції. Остін був тим, кого чекали всі від ери відносин, людиною без фільтрів, який змусив нас гадати, що він зробить зараз. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться багато. Всім до побачення.